Не хлібом єдиним живуть пластуни. Заради казок вони зібралися у Тернополі. чотириста підлітків змагатимуться за звання найкращого казкаря. Конкурс інтелектуально-мистецький називається «Орликіада». Про поєднання скаутського руху і гетьманщини. Світлана Павук.
Гетьманівна Олександра віддає останні накази. Завтра атрибути влади, шапочку і накидку доведеться передати наступниці.
Звання гетьманівни, воно ем, дає такий певний якийсь статус серед пластунів.
Гетьманича і гетьманівну обирають на Орликіаді щороку. Вони стають взірцем для підлітків. Їм і думати зась про порушення пластунських законів.
Словний, сумлінний, точний, ощадний, справедливий, ввічливий, братерський, доброзичливий, зрівноважений, корисний, слухняний пластовій старшині, пильний, дбає про своє здоров'я, любить красу і дбає про неї, завжди доброї гадки.
У титулованого Любомира під накидкою шорти і штуци. Мерзнуть коліна. Пластунки терплять, гетри і короткі спіднички – така уніформа в осінню пору.
Бурки чи ботинки?
Головне – нашивки на одязі. Що активніше пластунське життя, то їх більше.
У мене є з метаморфоз, це був мистецький табір, є ІЗБ, це вишкільний табір, далі з другої стихії це мандрівний табір і з К Н Т, це морський табір, який цього року проводився на, в Києві на Дніпрі.
Середній вік учасників Орликіади – чотирнадцять років. Приїхали на змаги переважно із західних областей. Десятирічний Максим називає себе прихильником.
Прихильник — це є е, ну, перший ступінь е, в, ну, в ступенях. Тобто це тільки початок.
За пластунами наглядають виховники.
Кожна команда, щоб ми були впевнені в їхній безпеці, з ним їде старша людина, яка відповідає за їхню безпеку, за їхнє життя.
Якщо на попередній Орликіаді пластуни розповідали про провідників ОУН-УПА, то нині доноситимуть мораль власних казок. На урочистому відкритті пластуни мерзнуть, але знають, що опісля упродовж двох днів їх чекають гарячі змаги. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, студія один плюс один.